Добрий день.
Доброго дня. Вибачте, що турбуємо. Е, Ми представники громадської ради при управлінні освіти, хотіли з вами пару хвилин поспілкуватись, якщо можна.
Будь ласка, спілкуйтесь, яке у вас питання?
Да, у нас є от лист, ми взяли в копію в управлінні, що ви зараз працюєте. От, питання.
Це навіть не лист, а наказ. Наказ редакції.
Наказ, так. Ну, є певні от питання, от лист отримано п'ятнадцятого нуль третього, тобто за п'ять днів, ну це не суть діла. Суть діла, хочемо знати, от з якою метою от ви присутні от, при такому спілкуванні, бо ми як рада, як представники громадян нашого міста, хочемо так само покра-, покращення нашої освіти і яким чином от такі ваші дії будуть сприяти цьому процесу.
Дуже добре. Якраз ми і прагнемо цього сприяння. Ми зараз з'ясуємо. Ось, будь ласка, наш наказ, на підставі якого ми здійснюємо вивчення. Це не перевірка,
Ну, ми так розуміємо, це не перевірка, а ознайомлення, так?
це вивчення діяльності органу управління освітою місцевого.
Е, А можна буде ознайомитись з вашими висновками? Щоб ми так само...
Ну, її ще нема. Ми зараз формуємо.
Добре, по закінченню.
Ви маєте повне право зробити запит до Державної інспекції щодо надання, значить, копії довідки, і вона буде вам надана.
Угу. Угу. Е, на місці буде результат от в управлінні, в департаменті?
Так, значить, ми думаємо, що в четвер ми принаймні вийдемо на якийсь продукт, він буде узгоджений із керівництвом департаменту.
Угу.
І він буде наданий як обласному департаменту освіти і науки, оскільки він є органом контролю за діяльністю підпорядкованого міського, ну і для усунення недоліків, порушень міському департаменту. Ну а офіційно ми будемо, напевно, надсилати міському голові довідку для того, щоб він також був знайомий.
Угу. Все ж таки мета, е, ну, вашої, скажімо так, присутності, да, ознайомлення, виявити недоліки, так? Чи?
Нічого недоліків. Ми під час вивчення встановлюємо і позитивні тенденції в діяльності органу.
Може, ж якийсь позитив буде.
Е, яким чином буде сприяти от, от ваша така діяльність розвитку освіти?
Ну, вони цього не знають, вони виконують свої функційні обов'язки.
Ні, ну чому не знають? Ви є як інспекція, да,
Ні, що, значить так.
Справа в тім, що у нашій довідці будуть зазначені як позитивні моменти, тенденції певні, напевно, є.
наскільки ми?
Ми, нам ще важко ще говорити, ми тільки працюємо другий день. Значить, так і негативні, і, напевно, будуть надані рекомендації щодо усунення виявлених порушень.
Ну, на якій підставі було взагалі ініційовано цей наказ?
На підставі це планове вивчення, ми маємо право вивчати відповідно до нашого положення діяльність органів управління освітою, значить, і зважаючи на ті звернення громадян, які надходили до інспекції, і в наказі також зазначено звернення колишнього керівника одного з навчальних закладів міста Хмельницького, значить, ми розглядаємо і це звернення.
А які звернення громадян надходили з міста Хмельницького?
Ну, вони не можуть розголосити.
От зараз я хотів навіть відкрити, ну, я на перевірці, але вже мені по електронну адресу навіть останнє звернення надійшло, я ще навіть не встиг їх відкрити. Так що у нас ще додається трошки роботи, бо будемо ще їх розглядати.
А дійсно, от з самими змер- зверненням можна буде ознайомитись?
Ну,
Чи це, наскільки це закрита інформація, має право чи не має право?
це не закрита інформація. З питаннями, які порушені, зрозуміло, керівник, значить, навчального закладу, значить, до, стосовно діяльності якого є відповідне звернення, ми назвемо питання, які порушені у зверненні, і будемо їх досліджувати.
Ну, комісія складається з семи чоловік, так?
Ну, це...
Комісія складається з шести чоловік. І два чоловік.
Шести чоловік. Ви перевіряєте фінансову звітність, я бачу.
Фінансову звітність ми не перевіряємо. Ми дивимося, от, зокрема, питання оренди. От зараз, якщо ви зацікавлені, ну от ми не можемо зараз з'ясувати, але, зокрема, дивимося, що у місті Хмельницькому є чотири навчальних заклади загальноосвітні, де є друга зміна.
Так.
І ми бачимо, що в одному із закладів, де є друга зміна, здаються на постійній основі приватним підприємцям під офіси, під офіси приміщення.
Ні, таке діло.
От як...
Це в якому навчальному закладі?
Давайте так, ми з'ясуємо ситуацію, зараз якраз ми розбираємося.
Вони все це напишуть в довідці, ну що ж ти?
Це буде в довідці зазначено. Я бачу, що ви мене знімаєте, так?
Так, да.
Це для чого?
Для того, щоб викинути в мережу.
А для чого? Ви мене спитали, це можна робити?
А я вас не буду запитувати.
Ну тоді, вибачте, нема про що говорити.
Е, ну, значить, ви- я врахую, що це незаконно ви робите.
Справа в тім, що, значить, ви як мама, значить, у вас є діти. От, наприклад, ваша дитина декілька років, значить, навчається в другу зміну. Перспектив щодо виходу на першу зміну немає. І водночас ви вам стало...
Ну, ми як громадська рада ставили таке питання, що треба оренду, просто ми не...
Значить, так. То скажіть, будь ласка, це нормально? Це стосується питання, значить,
Прокоментуйте, будь ласка, стосовно мораторію на перевірки.
Де що орендують.
Я розумію, що ви
Це не
це не
називаєте, що це не
це не стосується.
стосується.
перевірка, але це фактично це перевірка.
Там вказано.
Це... Так, пояснюю. Значить, у листопаді минулого року Верховна Рада України прийняла закон, яким заборонила в сімнадцятому році проведення планових перевірок.
Так.
Перевірок. І, значить, на, для проведення позапланових, значить, необхідні підстави певні, визначені статтею шостою закону про основні засади державного контролю і, значить, потрібно погодження Державної регуляторної служби України. Ми перевірку не здійснюємо. Вивчення, значить, діяльності органу управління освітою. Діємо відповідно нашого положення, відповідно нашого плану.
Пункт три, пункт.
І зважаючи на ті звернення громадян, які надійшли до інспекції, значить, тих чи інших порушень у діяльності органу управління освітою. А зараз ми з'ясовуємо. У зверненнях, до речі, були зафіксовані питання щодо, значить, певної фінансової звітності, хоча ми не є органом, який контролює фінанси, але певні питання щодо організації, значить, діяльності навчальних закладів, органу управління освітою, тих чи інших питань нас стосується.
Тобто ваші висновки будуть носити рекомендаційний характер? Комісія?
Державна інспекція навчальних закладів України не має повноважень ні притягувати до відповідальності когось, значить, ні закривати навчальні заклади чи щось інше робити. Зрозуміло, що мета – це встановити, значить, певні тенденції, надати рекомендації, ну і дати відповідні документи для прийняття тих чи інших рішень тим органам, які для цього уповноважені. От і все.
В інші органи ви не подаєте інформацію.
А які ми органи маємо подавати?
Ну, все. Якщо йдуть
Якщо,
Я ж, я ж сказав, що це міський голова.
порушення фінансові або якісь.
Напевно, він повинен знати, що робиться у освіті.
якщо завищена оренда чи занижена, то
Угу. Ну, добре.
ці питання можуть виникнути самі собою.
То у вас перевірка буде п'ять днів, так?
Вивчення. Це не перевірка.
Вже чотири.
чотири?
Це не перевірка.
Ну, не перевірка, а їх
Вивчення.
Ознайомлення.
Вивчення.
вивчення буде скільки длиться?
З двадцятого по двадцять четверте березня.
Четверте там написано.
Тобто ми маємо завершити нашу роботу. Значить, є наказ, у нас є всі підстави для того, щоб ми здійснили свою роботу.
Те.
Е, в навчальні заклади ви будете відвідувати?
Якщо потрібно буде з'ясувати той чи інший факт, от, зокрема, щодо тої оренди, про яку ми говорили.
Стосується чи ні. Оренди, да. Правильно.
А ми можемо бути присутні?
Ну, ви можете присутні бути при всьому, тільки я не знаю, не розумію ваших повноважень. Я надав вам наказ. Ви поки що зайшли і знімаєте мене незрозуміло для чого і невідомо коли.
Я також не можу зрозуміти ваші повноваження.
Ви розумієте,
Навіщо
Ні.
що за...
цей наказ?
Ми просто маємо право знайомитися і то.
Ну, то
Саме
Зі
знайомитеся.
висновку. Ми вам дякуємо.
згоди, зі з
Да.
Є програма, затверджена головою інспекції, є наказ, є комісія.
вашої згоди.
Значить, наша мета здійснити ту роботу, яка передбачена програмою.
Ну, хороша мета. Мета хороша, і наоборот, вони можуть нам і допомогти.
Я думаю, що для міста Хмельницького і для громадської ради при департаменті освіти і науки міської ради буде корисно почути погляд зі сторони, значить, певні поради, і якщо ми навіть щось, все одно всі факти, які ми, які певні сумнівні у нас є, ми будемо з'ясовувати із підтвердження документів шукати.
Ні, ваші висновки будуть нам позитивні.
Може, треба буде подивитися, значить, як воно є реально в тому чи іншому навчальному закладі. Але не з метою перевірки, а з метою з'ясування того чи іншого факту.
Зрозуміло. Ну, зрозуміло. Все, тоді, да, на сьогодні.
А тепер виключіть, будь ласка, цей, значить, скажіть, що мета вашого візиту.
Ну, так само ми хочемо знати мету вашого візиту.
Ну ось вам, будь ласка, ми вам надали, ми вам надали наказ.
Ну, ви нам дали офіційний лист надаємо.
Є в нас затверджена програма.
Ми, як громадська рада, маємо знати, що відбувається в департаменті освіти, які перевірки відбуваються.
Будь ласка, значить,
Це наше право.
Нам
це ваше.
То
це наоборот ще буде корисно, якщо ми ж не знаємо, ми навіть не знаємо.
Ну, я просто бачу, що якось ви дуже агресивно налаштовані.
Ну, це Сергій, Сергій він в всіх громадських радах знімає, він просто.
е, справа в тому, що це,
Якби він не був таким екстравагантним.
Я мене цікавить, під яким, під яким соусом я буду,
це буде тільки для прозорості, розумієте?
Не під яким, не хвилюйтесь, все нормально
значить,
Ні.
буде.
де я зараз буду мелькати, що ми прийшли щось перевіряти не те, чи що?
Ні, ні.
Ні, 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 ні.
Ні, ну ви ж кажете, що це не
Е, якщо ми...
Ну, а взагалі я вам хочу порадити, що Ви все ж таки для того, щоб знімати, могли б спитати дозволу.
перевірка.
Взагалі-то я вам хочу також порадити, для того, що ви являєтесь в місці загального користування, вас і ви посадовець, ви маєте бути завжди, не звертати навіть увагу на це. Розумієте? Це так, на майбутнє.
Та ми ж люди. Так всі люди, дійсно.
Ні, ми не люди.
Колеги,
Ми люди тоді, коли...
Та ми ж люди.
якщо ви
А
Да.
зацікавлені в тому, ми зацікавлені, щоб освіта міста Хмельницька, зараз я вибачаюсь.
є особи, які, да, виконують свої обов'язки.
Слухай, Микола Анатолійович. Тобто це на постійній основі. На постійній основі. Прекрасно. Фіксуйте, будь ласка, беріть пояснення у керівника навчального закладу. Дякую.
Так?
Ніяких змін, нічого не відбувається в суспільстві. Тому так, як от було раніше, от перевірки, це все, от, тому так воно.
Перевірка якраз може і допомогти в цьому питанні, Сережа.
А які ви хочете зміни, щоб відбулися, якщо не давати у водойму проточної води свіжої? Може там тільки відбутися, перетворитися воно в болото.
Так, ну,
Да.
Дивіться, ми...
коли, коли ця гребля піднімається, розумієте, то там ніякої проточної води не буде.
Да. Справа в тому, що ви володієте інформацією, і громадськість так само має володіти для того, щоб це все було прозоре.
Безумовно.
От і все.
Ми нічого ми не приховуємо, ми, бачите, маємо всі відповідні документи для того, щоб здійснити ту роботу, заради якої ми проходимо.
Все, ми вам подякували і вибачаємося,
Да, ми подякуємо, да.
Ну, як на мене, це всі, ну, це моя
що забрали вас. Да.
Сергій, дякуємо вам.
думка, це незаконно.
Дякую.
Дякуємо. До побачення.
Значить, після того, як довідка буде підписана, ви маєте право звернутися з офіційним запитом для того, щоб отримати той чи інший документ.
Сергій. Меня или я его? Это разница большая. Ага.
Після того, як цей документ буде підписаний, він вже власністю є Державної інспекції навчальних закладів, ви повинні звертатися з відповідним дозволом.
Навіть же до департаменту.
Значить, подібна довідка, інший примірник буде у департаменті міському і буде наданий департаменту обласному.
Хорошо, ну я вас. Все, да, наберу, да. Дякую.
Ви можете і звернутися до них для того, щоб отримати той чи інший, значить, примірник.
Сергій,
Копію.
До побачення.
закінчили. До побачення.
До побачення.
М.